Ми всі до сих пір не знаємо про існування цієї книжки, значить, оглядуючись в минуле Мирослава Болюха, це спогади його, видані в Гадячі у 2004 році, тобто якихось там 9 років тому назад, чомусь в Гадячі. От. І ця книжка якраз є, ну, найбільш такою повною, бо, звичайно, що Мирослав Болюх сам про себе тут описує все ж своє життя, починаючи від народження, від Кутковець і кінчаючи Австралією, а потім і своїм поверненням в Україну. От, так що ця книжка, і тут є і ще світлини, і кольорові, і чорно-білі так само є світлини, які представляють, а деякі з них представлені отут от на цій гарній фотовиставці, бо тут є дуже багато, багато ілюстрацій. Ну, звичайно, якби я мав, наприклад, таку ілюстрацію Василя Болюха, то я би помістив не то, що репродукцію, там з репродукції, знаєте, дуже таку невиразну, а тут такий гарний старшина австро-угорської армії Василь Болюх. О, та і Мирослава можна було помістити те ж саме, а фотографій на той час не було. От. Так що ці фотографії якраз тут і представлені. Я з задоволенням, ця книжка власність Болюхи, пані Уляна ваша, наскільки я розумію, значить, і чи не єдина, можливо, не знаю, в Тернополі, але я з задоволенням її прочитав, значить, переглянув і глибше познайомився із деталями життя Мирослава Болюха, бо це є, безперечно, життя кожного громадсько-політичного діяча, видатної особистості. Це є, ну, надзвичайно цікаві речі. А знаєте, якось так з Тернопільщини вийшло дуже багато особистостей. Ну, почнемо там, скажімо, від Стецька і Сліпого, але є ще дуже багато родин. Родин дуже багато є. І одна із них – це Болюхи. Бо родини там, скажімо, Барвінських, родини Бачинських, родини Левицьких, родини, ну, які працювали в різних сферах, ну, в тому числі і громадсько-політичному напрямку так само. Ну ось і З цієї книжки я поділюся кілька моментами такими, бо, очевидно, не мали присутні змоги з цим познайомитися, мені спеціально дали для ознайомлення. Значить, що пише про себе Мирослав Болюх? Я кілька фрагментів тільки візьму з його біографії, яку він сам тут написав. Він народився в Кутківцях, так він пише про себе. І будемо пам'ятати про те, що і Василь Болюх, і Мирослав Болюх народилися в Кутківцях, а не в Тернополі, як це пише Тернопільський енциклопедичний словник і енциклопедія сучасної України. З подачі, перепрошую, Богдан Іванович, де тут є. От, ну, звичайно, що він мав на увазі, ми не чекаємо, він мав на увазі, що Кутківці приєднані до Тернополя, то треба було писати «тепер у складі Тернополя». А так ми вносимо якусь трошки незрозуміння, чому це в одному джерелі пишеться Кутківці, а в другому Тернопіль. Все-таки Кутківці є Кутківці, а Тернопіль – Тернопіль. От, так що оце от я звернув увагу на таку деталь. Ну, важливо іще, тут якраз Мирослав пише про свою родину і пише про свого не тільки батька, а діда навіть. Дід Тимко був війтом села, виявляється, ще за часів Австро-Угорщини. І що цікаво, був малописьменний, чи навіть він пише неписьменний був. І підписуватись навчився, бо мусить підписувати папери, знаєте, вік є вік, то поважна особа. Але секретарські справи, там протоколи, все інше вели йому студенти, які жили в Кутківцях, і він їм відповідно там, значить, заохочував матеріально, і вони йому вели ці бухгалтерські і секретарські справи. У Тимка Болюха було п'ятеро синів. Ну, в нинішні часи це взагалі рідкісно дуже. П'ятеро синів. Василь, ну, Василя Болюха ми вже говорили, знаємо, Антон, Максим, Олекса і Іван. Троє з них брали участь у визвольних змаганнях в складі Української Галицької армії. Іван, між іншим, загинув під час, в 19-му році, під час Чортківської офензиви. Він загинув там. Так. А, ну, про Василя я вже говорив і про його подальшу діяльність. Ну, цікаво, що Цікаво, що, зараз, бо я всього, звичайно, не запам'ятав, що молодший брат Болюха, Юрій, значить, згадується дуже часто у споминах.